У багатьох містах України цьогоріч відмовилися від встановлення головної новорічної ялинки. Прилуки також підтримали цю ініціативу. В такий спосіб в першу чергу висловлюють солідарність з нашими захисниками та захисницями, яким, напевно, буде не до новорічних атрибутів. Містяни здебільшого вважають це рішення правильним.
Зараз у нас іде війна і якісь такі святкування, і тим паче в нас електрика зараз немає зайвої. Тому я вважаю, що витрачати електроенергію і все для ялинки зараз не обов'язково.
В країні війна. Я не вважаю, що це должно бути на першому місці.
З одної сторони війна і нема такого настрою. Я думаю, краще ці гроші, може, на війну, бо туди солдатам допомога якась.
Зараз я не вважаю время для свята.
Як би сказати, із того, що світла зараз такі перебої, так хай би і не було, все-таки її ж треба запалити, світло потратити на неї, а це все-таки ж теж розтрати. Хай не буде, ялинка ж буде біля Ге Де Ка. Ну так хай буде біля Ге Де Ка. Діткам якась розвага буде, да і все, а дорослі вже переб'ються, як кажуть, тепер такий час, тяжкий час, що щось перестроїться колись, тоді буде ялинка.
Ну, я думаю, може, й треба, щоб вона була. Для діток хоч маленьку треба поставити, тому що кожна мама буде вести, дитинка буде проситися, щоб, щоб повели її на, цей, на праздник, на свято.
Святковий настрій прилучани не відчувають, тому і відзначати Новий рік планують не так яскраво.
Не праздничное настроение сейчас, чтобы потом будет победа, отпразднуем как следует. Сейчас.
Я сама не буду ставити вдома ялинки, не буду за, е, купляти гірлянди, огні. Немає, немає свята, немає свята в країні, розумієте? От і все.
Ніяк не святкуватиму. Настрою немає для того, щоб святкувати. Нам зараз потрібно всі сили кидати на Зе Се У, допомагати, молитися за наших воїнів, щоб вони верталися, а не святкувати. Ну, можливо, шампанське, мандарини в сімейному колі і все.
В сімейному колі.
З рідними. Такого святкового настрою дуже немає.
Тільки в сімейному кругу, без ніяких таких празднувань, нічого.
Святкувати дуже в цьому році не плануємо, тому що такий час, що не дуже святкується. В сімейному колі хіба що вдома і все.
В кругу сім'ї. Сядемо, посидимо, зустрінемо і випроводимо.
Та який би формат святкування прилучани не обрали, в новорічну ніч вони обов'язково загадуватимуть бажання. І здебільшого у всіх воно одне.
Щоб закінчилась війна. Більш нічого.
Головне, щоб здоров'я там нашим хлопцям, які знаходяться на сході, щоб було здоров'я їм. І, і розум, і удача, щоб була, щоб швидше вони закінчили це страхіття.
Головне, щоб був мир.
Щоб скоріше кінчилась війна і повернулись наші діти.
У мене брат, виходить, в плену, і я хочу, щоб він повернувся додому.
Лише перемога і здоров'я нашим воїнам.